Як просвердлити метеорита? Чи можна отверткою просвердлити метеорит? Завалявся в мене чисто случайно отакий ой кусок метеорита в мене. Дивіться, який круглий гарний. Так, і підігнали мені мажорне свердло. Дивіться, яке прикольне. Ну от зараз попробуємо цим. Попробуємо цим свердлом і отверточкою оцею просвердлити метеорита. Не знаю, як тільки його зафіксувати. Звісно, його би не помішало з водою свердлити. Так, ну попробуємо без води. Якщо не буде свердлитися, тоді буду вже шукати воду. Так, а ну. Ой, йоси боси, як його зафіксувати тут, щоб воно не тікало. Все, а ну. Ладно, поки трохи потримаю, почне свердлитись, тоді, тоді пустю. Так, а ну, щоб було добре видно. Тримаю зубами, так що чекаю ваших лайків і коментарів. Бо попробуйте зубами тримати телефон і ще й говорити. Чекай, я хоч в ту сторону кручу чи ні? А хоча яка різниця? Це телефон у мене так хитається, чи це, чи це руки, чи це що? А ну, дивіться. Ну, досить непогано. Так, як би це його намочити, йде все. Зараз, ой, о, зараз в себе в, в цьому, в жабникові намочу. Так. О! І нормально тут можна буде пристроїти його. Тільки тут здалека не видно. Як би це його так, щоб і знімати добре було. І щоб знімати було видно добре, і, і щоб свердлилось воно добре. Ділема, ці, ціла ділема. Воно якесь як висвердлиться, як пластилін. Я вам скажу, тверда штука. І вже сухе, і вже треба знову. Може якусь банку взяти півлітрову. Не знаю. О, а якщо просто взяти таку рукою тримати. Головне, руку не, не пошкалювати. І так якось взагалі не прикольно. Так. Я вам скажу, він твердий. Зараза, не дуже хоче він свердлитися. Це як метеорит. Метеоритами. Можна сказати, займаюся метеоризмом. Немає як впертися удобно. Е, одною рукою треба тримати, а другою впиратися. Це якісь тісочки. Без тісочки, бачу, діла не буде.
О, роздовбав таку дюрку цим свердлом, що трендець. Не знаю, як собі його. Коротше, мотлююсь, мотлююсь, як квочка з яйцями. Е... Я свердлив рейсу, то там чим удобніше, вона хоч стоїть, нікуди не тікає. А це во штуковина кругла, мотиляється, дивіться воно. Бачите, тільки просвердлив трохи, вже сухе йде. Отут стільки його просвердлено. Бачите, там вже якась одна верхня порода, всередині зовсім друге. Та в принципі в розрізі, хто бачив попередні відоси, яке воно в розрізі, то там видно, що воно з якихось з кількох шарів. Якесь воно на граніт дуже похоже. Наріжеться ніби не, непогано. Чекай, бо не ту сторону нажав крутити. Я не пойму, чого воно хилитається. Що цей телефон хилитається? Чи це мною хилитає, чи це що? Його десь. Зараз. Так, ну все, ще зараз. Зараз попробую знімлю з цього нашийника. Десь, десь його зафіксувати треба. Може десь тут, о, щоб воно стояло. Де його поставити, щоб воно стояло і не йорзало. Зараз тако попробую. А ну. О! Ай, комарі кусають за ноги. Так, пробуємо зараз тако, щоб було видно, як свердлиться. Фу, комарі, йо. Так, в общем, що просвердлив, то просвердлив, харе. О, диви, як юшка тече, молоко потекло. Наверно, білок з цього яйця витік. А, це не яйце, це метеорит. То яйці в мене в другому відосі. Так, ну і все, хватить. Хватить з цього свердління. Чи не хватить? Коротше, якщо кому цікаво, як я мучуся з цим яйцем, то пишіть. Щоб я кому цікаво, то буду досвердлювати. Поки що, о, диви, око заглядає. Покажу, показ, що показую, що, що вийшло. Якщо комусь цікаво, пишіть коменти, я буду продовжувати. Поки усьо.